Всім привіт, підписники та гості каналу. Як ви можете бачити, в мене є трішки <laughs> елементи поліпшення якості відео, саме новий петличний мікрофон. Я думаю, що це буде перше відео, яке вийде на каналі вже з даним мікрофоном, тому, будь ласка, пишіть в коментарях, чи є якісь покращення по частині звуку, бо я сподіваюся, що вони мали би бути. За мікрофон дякую моїм друзям Денису та нашому запрошеному гостю із ЗСУ. День народження в мене ще буде трошки пізніше, але подаруночки вже починають надходити. Хлопці задарували цей мікрофон, щоб я міг вже починати знімати відео з новою якістю звуку. Думаю, у всіх наступних відео ви також бачитимете дані мікрофони, тому пишіть в коментарях, як вам, чи є якась різниця по звуку. А темою нашого сьогоднішнього відео будуть онігірі. Так саме вони. Ось вони лежать тут дві штучки, ви мали би їх бачити. Ось так ось вони виглядають. Це онігірі з сьомгою, воно коштувало 139 гривень, і онігірі з вугрем, воно коштувало за штуку 149 гривень. Я про ці штуки дізнався з відосів на Ютубі. Я так розумію, це в Японії популярна їжа, типу, от як у нас є сендвічі, там з якоюсь шинкою, з куркою, там з салямі, типу, то в них є популярним оці ось онігірі. У них вони продаються там, не знаю, ледь не в кожному магазині. А у нас в Україні їх спробуй ще знайти. Я купував одне онігірі в Києві десь біля Золотих Воріт, не пам'ятаю, як називається заклад, то там взагалі воно коштувало, воно було, ну, також розміру, але воно коштувало щось там взагалі під 200 гривень. Тут ціна також дорога, тобто 149 гривень – це ціна нормальної шаурми, принаймні для Сум. Тому подивимося, чи воно цього вартує. Ну, тут на 10 гривень дешевше, в принципі, за таку ціну теж можна взяти нормальну шаурму. От подивимось, чи якби перевершать вони за індексом шаурми, власне, шаурму. А я ще до цього купив одне онігірі. До речі, де я їх купив? Купив я їх в Сільпо. Так, вони мали би бути в Сільпо, але не завжди і, мабуть, не в усіх, бо в одному вони є. Ну, не те, що вони постійно є, просто в одному я їх вже бачив не раз, а в іншому я бачив тільки раз. А в цьому іншому я один раз взяв тільки онігірі з куркою, воно от було одне однісіньке, я його взяв, спробував. Відос вирішив не записувати, бо нібито онігірі мало би, на мою думку, бути з якоюсь от з рибою, да, там сьомгою, з вугрем. А з куркою це не мало бути цікаво, але воно виглядало точно так само, як і ці два, але воно коштувало щось в районі від 80 до 90 гривень. Тобто воно було або 80, або 85, або 88, щось таке. І по факту виглядало воно точно так же, а смакові його якості я вам зараз можу описати.
One week later.
Я вирішив дозаписати шматочок про онігірі, бо я трошки вас дезінформував. З'ясувалося, що та ціна там 80 чимось гривень, я казав, що онігірі з куркою коштує 80 чимось гривень, виявилось, що то була написана ціна за 100 грамів. А тут більше 100 грамів, тут вага 120 грамів. До речі, ціна за 100 грамів тут написано 99,17. На ціннику було 88, там чимось написано. Коротше, не знаю, дуже дивне у них ціноутворення. З куркою, онігірі з куркою та соусом кімчі. Онігірі коштує 119 гривень. Ось тут ось це написано. Тому, так, знайте, що онігірі не дешеві, вони всі коштують більше 100 гривень. Вжити до, звісно, тут термін вже давно пройшов. <laughs> Кілька днів воно в мене полежало в холодильнику, хоча, мені здається, я і купив його після 26.08, це дивно. Ну, зараз попробуємо, якраз зіпсувалося воно чи ні, щоб освіжити в пам'яті цей смак. Знову відкриваємо. До речі, це просто отак от в листок норі завернутий рис. Тобто тут він повністю відкривається і отут видно начинку. І давайте його спробуємо. Це, мабуть, соус такий трохи кислуватий. Також видно білий крем-сир. Ну і якийсь курковий, мабуть, фарш, я не знаю. Прям шматків курки тут не відчувається, але така якась текстура, якісь волокна відчуваються. Тому, в принципі, я можу радити вам спробувати всі онігірі, які ви бачили в цьому відео, включно з куркою. Це прикольно, але готуйте, що воно коштуватиме 119 гривень і, ну, чи хочете ви купити те, чим ви не наїстесь за 119 гривень. Але на смак це прикольно, для різноманіття можна спробувати. Все, тепер я точно вже спробував всі три види, які я знайшов в Сільпо, сказав вам свою думку, тому обирати тільки вам.
End of flashback.
Онігірі з куркою мені сподобалось. За свою ціну воно було досить нічого, воно було цікаве. Тобто для різноманіття якихось своїх гастрономічних, не знаю, вершин досягнення нових, воно цілком підходить. Там було трошки соуса, була курка, воно було не сухе, його цілком було приємно їсти. Але є, звісно, одне але. Оце норі, тобто зелене оце листя водорості, якщо раптом хтось не знає. Я його не дуже зрозумів. Воно є окремо продається, типу як у вигляді чіпсів, але не сказати, що мені його смак прям дуже подобається. Тобто не те, що він мені не подобається, але ну такое. Типу з'їсти можна, але я б не сказав, що прям з нього кайфую. І в даному випадку воно йде як обгорнуте цим норі, і ти його прям відчуваєш одразу на язику. Тобто, коли відкусуєш, ти відчуваєш спочатку смак цього норі, а потім вже начинки.
І, ну, як на мене, воно трошки псує загальну картину. Не знаю, можливо, його варто окунати в соєвий соус чи що, але це сухе, хрустке норі, і його смак прям відчувається. Тому хто його любить, тому це зайде ще більше. Хто його не любить, ну, я все одно раджу спробувати, але майте на увазі, що тут смак норі, він прям дуже відчутний. І друге, але щодо цих онігірі, як їх відкривати. Тобто ми можемо бачити, що тут є один цифра, да, тут 2 і 3. І тут навіть є ось така ось інструкція. Ну, типу, треба потягнути за оцей язичок до цифри 1, потім зняти цифру 2, а за цифру 3, я так розумію, треба триматись. Але проблема в тому, що оця, ну, поліетилен, він якось загнаний під норі, і якщо ти кусатимеш, то в якийсь момент ти вже почнеш кусати норі з цим поліетиленом. А якщо його повністю зняти, то це норі, воно трошки типу розкривається. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, от хто експерт, або принаймні хто точно от правильно знає, як відкривати онігірі, бо я досі не зрозумів, як це правильно робити. Один раз я спробував тільки одну половинку зняти, почав жувати цей поліетилен. На другий раз я повністю зняв, в мене це норі отак розпушилося. Зараз подивимось, як ці я розкрию, але, ну, теж трошки я ці моменти не зрозумів. Тому з мінусів можу виділити тільки смак норі, але це для тих, хто його не любить, та метод, яким його відкривати. Ну і ще з ним не продається соєвий соус. Тобто, якщо ви десь його їстимете вдома, чи там ви його до суш, до ролів якихось купуєте, у вас буде соєвий соус, то ви зможете макнути. А так, воно йде окремо і якби до нього нічого більше не прилагається. Що ж, давайте відкривати, пробувати. Ну, я не знаю, я це в руках кручу, це той, що з вугрем, давайте з нього і почнемо. Не будемо затягувати час. Що ж, одиничка. Тягнемо за одиничку. От я в реальному часі це все роблю. От, да, воно тягнеться, тягнеться, тягнеться. Все, одиничку ми відірвали. Тримаємо за трійку і знімаємо двійку. Знімається трійка. Окей, що я пороблю? Що я зроблю? Знімається трійка. Ну, і от про що я кажу. Воно тут ось трошки вже все розкрилося. І якщо його кусати, то тут от вже ви будете кусати ось у цьому місці поліетилен, тому двійку я також знімаю. Тобто, бачите, цей поліетилен, ось він під норі. Під норі. Вони трошки розкриваються, але, ну, в цілому це якось можна їсти. І от, ну, норі, вони абсолютно сухі. А, куди? Отут звук треба. Тобто вони сухі, пахне рибою. І давайте спробуємо. Бачите, норі прилипає до губ, не дуже зручно.
Чесно сказати, я не розумію, в якому вигляді тут вугор, можливо, це його типу якийсь фарш. Тобто є рис, є от видно білий крем-сир, а де саме тут вугор, ну, типу кусків, прям шматків вугра тут немає. Принаймні, я їх не бачу. Можливо, це типу якийсь фарш. Тут навіть трошки ікри якоїсь є, ну, якщо вам там буде видно, не знаю, чи нормально сфокусується телефон. Ну, в цілому це смачно, це досить непогано. Давайте відкриємо одразу другий, продегустуємо другий, і потім я їх доїм. Також відкриваємо одиничку, відкрили. Тягнемо, в даному випадку, до речі, двійка тягнеться. Ой, норі трошки розсипається. Двійку зняли. І тягнемо троєчку. Все. Тут наче шматочки риби я бачу. Ось так ось. Давайте спробуємо. Так, ну тут я принаймні розумію, що всередині. Тут такі маленькими-маленькими шматочками філе сьомги, червона риба, рис, також є білий крем-сир і от навіть такі маленькі зелененькі шматочки огірка, якщо ви можете бачити. Ну, мені здається, то огірок, бо більш за все, це схоже на огірок. І в даному онігірі воно от реально схоже на Філадельфію. Тобто тут я відчуваю смак сьомги, відчуваю крем-сир і, ну, навіть, здається, така свіжість від огірків. Тут я відчуваю якийсь рибний смак, але я тут не бачу якихось шматків. Тобто, скоріш за все, якщо тут вугор є, то він у вигляді якогось фаршу. Тобто, який мій висновок? З вугрем коштувало на 10 гривень дорожче, і тут, ну, смак трохи незрозумілий. З сьомгою коштувало на 10 гривень дешевше, і тут смак більш зрозумілий. Тут реально відчувається червона риба, крем-сир, рис. Тобто, це навіть схоже на рол. Тобто, якщо брати ці два онігірі, то я порекомендую саме сьомгою, бо він і дешевший, і в нього більш зрозуміліший смак. Але якщо раптом хтось любить конкретно вугра, то це також прикольно. Це смачно, і те, і те смачно, і з куркою також було дуже смачно. Там теж було таке курячий, типу як чи то фарш, чи то філе, але такі маленькі-маленькі волокна, але відчувалося, що то курка. Тому в цілому штука класна, я б сказав, як перекус. Щодо індексу шаурми, як я казав на початку відео, ну, я з'їм їх обидва, це вийде, скільки там, 270-280 гривень. Це вже як дві шаурми можна взяти. Але я розумію, що я ними наїмся двома, я достатньо непогано наїмся, але це вже буде під 300 гривень. Однією я точно би не наївся, це типу для мене як додаток. Тому як перекус, як такий варіант азійського сендвіча, це цілком окей, це підійде, це має сподобатись любителям ролів, суші. Але я кажу, ну, якби ціна, воно того не вартує. Якщо ви конкретно хочете з'їсти онігірі, Сільпо, так, ви можете їх взяти без проблем, спробуйте, ви не обламаєтесь. Але для якогось перекусу, то я б вже краще взяв би сендвіч реально в Сільпо, він, ну, мабуть, скільки гривень 70 десь коштуватиме там з якоюсь шинкою. Наїстесь ви приблизно от тими двома сендвічами, ну він як один, просто два трикутнички, і одним онігірі ви наїстесь приблизно однаково, тільки в разі сендвіча це буде вдвічі дешевше, але в випадку онігірі це буде більш екзотично з рибою, да, там з червоною рибою, з крем-сиром. Це буде екзотичніше, цікавіше, якщо хтось таке любить, то чому ні. Тому мій загальний висновок: по смаку це лайк, по ціні це типу посередньо. Тобто, якщо ми враховуємо ціну, то воно того, на мою думку, не вартує, я б краще взяв би шаурму. Дякую за перегляд даного відео, таке от воно вийшло коротеньке, щоб вам заповнювати прогалини між якимись більш довгими відео. Довгі відео також монтуються, знімаються в процесі. Буде одне відео з розпаковкою такого типу, як сухпая, воно зніматиметься дуже довго, більше місяця, я думаю, але там буде великий хронометраж, я думаю, там буде багато запрошених гостей, вже почали ми його знімати. Блін, я знову забув вам побажати смачного. Sorry, в будь-якому випадку вам смачного, навіть якщо ви вже доїли, не знаю, на наступний прийом їжі вам смачного. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, це важливо для мене. Хочеться піднабрати трошки переглядів, підписників, щоб все було по кайфу і був стимул далі продовжувати робити такі відео. Вам ще раз смачного і на все добре. Бувайте!